Що, хорошо, налила води, да, і вляглася в мокреньке, бо жаркувато в нас. І тут у нас усе хорошо. Цей пацан лежить, навіть не подозріває, що йому будуть яйця відрізати. Ну, в принципі, ти знаєш, я тобі скажу, я Боні обіщав, мабуть, півгода, так що не знаю. Коли вийде, тоді і чмакнемо. А я так зайшов і дивлюся, а в свині прям видно, як пузо е, стукають поросята. Камера то, звісно, не передасть, воно видно прям туф, такі удари, туф. <laughs> Капець прям лежить. Ну, не видно, не видно. Нічого, ми колись камеру круту купимо і будемо прям приближувати, відближувати, і все буде чітко. Так, тут у нас іділія. О, божечки, я тебе зігнав, зірочка, я не хотів. Давай я втечу, а ти неси мені яєчка. Да. Ото курка нормальна. Тільки не ори на весь сарай, я тебе прошу. Тут у нас теж іділія. Зараз грануліруємо комбікорм. І сьогодні піде мова про гранулятор. Да. А про гранулятор піде мова, в принципі, в нас е, сотка і сто п'ятдесятка. Іменно хочу про сто п'ятдесятку. Найшов я, я не скажу, що це дефект. Найшов я деяку таку хорошу ідею, яка поправила роботу самого гранулятора. Дуже інтересно стало із ним працювати. Сьогодні хочу висвердлити матрицю, так як я її чуть-чуть уграв. Ну як, не уграв, е, перестали робити ось е, крайні ряди. Хочу на другу сторону при-, перекинути і її притерти. Тож, е, достав шуру-, шуруповерт, е, щас висвердлю, е, замочу її трошечки в масло, тобто почистю її, і я думаю, що перекину на другу сторону, хочеться мені зробити з неї красотку. Е, чого закатало матрицю? У мене гранулятор на двісті двадцять вольт, чотири кіловатний двигун, і виходить, як даже малейша просадка в е, електроенергії, гранулятор стає в роботі. Стає в роботі не від того, що суміш там погана, матриця якась не така, ще щось. Іде зажув і нехватка, типа як електроенергії, зниження ка пе де самого двигуна, бац, і все. І нічого тоді не виходить. Е, в чому суть? От, наприклад, у нас м, е, ролики від матриці, ну, должні там бути, наприклад, там два міліметра, да? А у мене ролики від матриці пів сантиметра. Того, що коли я малейшу роблю затяжечку, да, збільшується производительність, но е, зменшується ка пе де двигателя. І тільки бабах, і, і він стає в роботі. Мені приходиться тоді ролики держати десь пів сантиметра, а це, а це реально дуже важко, того, що треба впіймати цей процес, щоб воно і гранулірувало, і підвисання роликів теж не було. Е, і приходиться постійно крутити тим ключом е, р- до тих пір, поки, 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 поки не, не, з'ї- не з'їлася отут в мене, е, получається, різьба.
Різьба то нормальна, кум, кум мені її е, нарізав. Ми поїхали на токарному станкові, зробили це все діло. Тут була дирочка на вісім, а ми зробили на десять. Тобто можна буде ще зробити тоді на дванадцять, хоча я думаю, що проще вже сюди тоді гайку просто наварити і, е, ну, гайку, і виходить просто болтом на вісім закручувати, да і все. Як буде ця як сквозна сторона, да і все. Е, Мова в нас сьогодні про Rotex сто п'ятдесят. Е, Він у нас є на базі е, триста вісімдесят вольт і є на двісті двадцять. У мене на двісті двадцять е, підключено все завдяки е, конденсаторам. І, в общем, дійшов я до такої штуки, що скільки я не працював ним, е, не можу я його розігнати до нужної кондиції, щоб він класно мені гранулірував. Тільки я починаю його розганяти, він бабах і стає в рості. Так що, ну, тут щось із ним не то. Я вибачаю, щас я, мабуть, камеру включу, буде трошечки краща картинка. Не камеру, а світло. Лампочку включив. Ну і виходить, ой, грішив я на недотерту матрицю, не притерту. Я її притирав разів чотири, перший, другий, третій раз, нічого щось не виходить. При тому, що, наприклад, тут взяти Rotex сто, він пройшов одну притирку і він маслає просто хоч би як. Він зараз годує наших поросят, наших бройлерів, наших курей, і собаки гранулу їдять. Ну, собака ми їй не даємо, ну буває, як бігає собака, то дивлюся, наскільки їй нравиться, що і, і цей, і собака їсть. Так, у нас трошечки розігрілась матриця, можна збільшити. О, сипе непогано, це на двісті двадцять вольт у нас е- Rotex соточка. От тут все хорошо, просадки немає і без ніяких проблем. Е, а тут просадка є. І постійно закатує періодами, е, просто, так, лампочка світе, періодами закатує матрицю, і я вже нічого не можу зробити. Закатує матрицю із-за того, що уровень між роликами і матриці дуже великий, і її просто впресовує, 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 і таким методом деякі дирочки просто перестають робити. Тільки я починаю дожимати, іде клин, того що двигатель не розганяється. І просто я рік покористувався ним і дійшов до висновку, а вдруг це щось не то із шківом. Тобто, і ви знаєте, і все нормально вийшло, тому що ось шків його, ось шків його. Він у нас, виходить, двохручейний, ремінь Б стоїть, і е, сам діаметр шківа у нас тут, е, виходить, вісімдесят міліметрів, ну вісім сантиметрів. Всередині два і вісім, ну то есть двадцять вісім міліметрів вала, внутрішній вал. І у мене, як на щастя, був такий шківочок, і цей шківочок значно був менший, е, був він шістдесятий, е, получається. І я той шківочок кинув замість оцього вісімдесятого. І да, Йому, в принципі, набагато легше стало робити. Без, без ніяких проблем він запускається. І я тепер не чую на двигун от такої якої, знаєте, от нагрузки, коли от от він тільки чуть піджав, він ву-ву, став, опять, ву-ву, став. Так я догрався до тих пір із отакою ситуацією, що в мене вже мотор один раз був згорів. Я поставив, да, гранулірується він. Я відійшов, чогось у мене автомат не відщолкнуло. Він став у роботі, гудів, буквально, ну скільки, ну минути дві, може, мене не було. Мотор згорів, чотири тисячі з кармана, перемотка двигателя. Все. Ну і виходить, от такими методами е- дуже, звісно, напряжно. Дійшли до висновку уже. Це я, кстати, на днях дійшов до цього висновку, рішив просто поділитися інформацією. Я набрав до, до Колі Філоненка на Техномашстрой і е, сказав, що то есть, це лічно моя думка. Е, шків стоїть на триста вісімдесят вольт, він видає хорошу производительність, але на двісті двадцять цього шківа дуже багато. Не розганяється гранулятор і йому реально дуже важко. Тож, е, таку вніс пропозицію, якщо буде продаватися такий агрегат, то е, він буде продаватися, мабуть, із двома шківами. Один шків у нас буде на двісті двадцять вольт. Да? Якщо ви, якщо ви купляєте на триста вісімдесят уже агрегат, то у вас буде йти шків, який буде, наприклад, е, іменно оцей. Тобто це шків, який йде стандартний, е, без, без проблем на триста вісімдесят у вас усе буде працювати. Но якщо ви куплятимете на двісті двадцять агрегат із тим учетом, що вдруг у вас в майбутньому буде триста вісімдесят вольт, то вам будуть, наприклад, ставити шків маленький, який буде предназначений на двісті двадцять, а на триста вісімдесят цей шків просто буде йти як додаткова комплектація до самого по собі гранулятора. Це недостовірна інформація, це просто таку інформацію я подав, і я думаю, що хлопці прислухаються і зроблять е, стопроцентно е, так, як хочу я. Так, вибачаю, зараз досипемо гранулятору трошечки, хай їсть далі. То, кушає, хорошо. Хтось мені скаже: "Коль, на що ти їх експлуатуєш? В тебе є великий гранулятор, двохсотий, там можна зробити". Да, я не спорю, але це домашнє діло. Я тут собі щось роблю, чимось займаюся, да, і, наприклад, просто от запустив, і він мені потихеньку б'є бройлерам е- їсти. Да, производительність там тридцять п'ять сорок кілограмів у час, але мені його вистачає, я потихеньку набив, зробив, запустив. Матриця відкрита повністю на сто відсотків. От тут все працює хорошо. І як, як бачите, двигун робить не в нагрузку, він просто в холосту хорошо круте і робоча частина хорошо теж працює. При тому, що цей агрегат у нас цього робити не зміг. Це в нас теж ось гранула, дивіться, все нормально, от б'ється. Це вже сьогодні от Соточка набив оце скільки. Ну, соточка уде, іде щас, це в мене півтора кіловата двигатель, а щас соточки йдуть на два і два кіловата. То там, звісно, вообще він, е, ну, такий уже поярче, поярче. Так що е, пізніше хочу переробити отут трошечки вуха, оці мені не нравляться. Отут все рівняється. Е, це мене так дядя Толя друг зробив. Отут рівняється оце вухо і ось сюди приварюється уголочок. І оце вухо просвердлюється і гаючками, і болтиками просто стягується. І дуже удобно, не буде отакого оцього, оцього колихання, як оце у нас зараз на робочій частині. Так що дуже-дуже буде удобненько. Такі вушка. Я зроблю тоді модернізацію, я покажу, як ми це зробили, підкрасимо все і буде діло. Так, повертаємося до самого агрегата. Я зараз його перекину і покажу вам, як у мене там усе діло вийшло. Так, перекинув. І ось у нас шківочок, який стоїть значно менший. Тобто він, по-моєму, тут шістдесятий. Я, звісно, точно не помню. Та, по-моєму, шістдесятий. шістдесятий чи шістдесят п'ятий. Е, дуже прикольно те, що якраз е, для шістдесят п'ятого цього шківа хватає е, місця, щоб зробити натяжку ремнів. Все, ремні не пробуксовують, ніяких ділов, ніяких проблем. І двигуну набагато легше працювати, якщо він на двісті двадцять вольт. От така от вийшла у мене така невеличка модернізація. Усе працює, все отлічненько, тьфу-тьфу-тьфу, вгору глянути. Е, побачив я лучший результат із таким шківом. Ну от я вам зараз просто притулю той і цей, для того, щоб ви понімали, е, яка у нас виходить розбіжність у шківах. Видно. Прям, прям. О, підождіть. Тепер трошки треба попустити, бо чую нагрузку. Буквально на два оборотика. Все, нормально. Так, е, і він, виходить, ну от наскільки він більший. От видно вам, да? Во. І таким методом в мене тепер гранулятор е, на сто п'ятдесятій матриці робить вообще без ніяких ділов. Ото такі, в общем, справи. Я вам пізніше покажу його в роботі. І я зараз матрицю висвердлю, трошечки хочу тернути її притирочкою. Це все діло настрою. І у цьому ж відео пізніше в кінці я вам покажу результат, як він працює на цьому шківові. І е, ну, дойдемо до такого собі от коротенького висновку, е, що на двісті двадцять вольт все-таки отакий от шків буде кращий, аніж той. Той трошечки більший. Ну, не забуваємо, що в такому випадку у нас падає производительність самої, получається, гранули. Ну, подивимося, там посчитаємо, розкриємо матрицю до кінця, це буде в наступному якомусь відео. І потім е, подивимося, наприклад, производительність на двісті двадцять вольт на сто п'ятдесятій матриці, матриця в мене четвірочка. Подивимося, яка производительність, скільки кілограмів видає в час. Ох ти! Ну, а маленький поки що маслає. Маленькі завжди віддуваються, да, от за всіх. Так що в цілому хай потихеньку працює, все буде добре. Ну, а агрегат зараз я поставлю на місце, буду висверлювати далі матрицю. І вже в кінці цього відео ви побачите готовий результат.
Так, вибачайте за робочий процес, за безлад трошечки, але це норма. Притирочку зараз проганяємо. Отак от зараз розкрився він на другій стороні після притирки. Гранулятор, в принципі, круте, без ніяких проблем. Ну, не знаю, притирку сандале дуже хорошо. Производительність непогана, якби ще була б така на комбікормові. Но на комбікормові ніколи ви не доб'єтеся тої, е, получається, производительності, яка дає притирка. Притирка вона сипуча, вона м'якенька, вона рихленька, то есть, е, і масляниста, влаги тут трошки більше. І от воно просто, гранулятор за рахунок бистрої притирки, він шліфує просто свої, е, получається, стінки зіньковки. І у вас, получається, йде така собі шліфовка до дзеркального вигляду. Гля, як сипа. Диви. Де? <laughs> сто кілограмів в час. Ну що, все, в принципі, мабуть, буду заканчувати відео. Е, Це було відео для того, що вдруг при, при, прикупили ви собі агрегат, який у вас проблемка із цим всім ділом. Звісно, в течение чотирнадцяти днів ви можете повернути товар, е, якщо він вас там не задовольняє, да, згідно з е, прав споживачів. Ну, вдруг чого, просто я зробив це для того, що у мене е, слабувата лінія на двісті двадцять вольт, е, але от агрегат такий непоганий, понімаєте, от, е, от зараз цей віддихає, наприклад, а цей вже працює для поросяток. І тут у мене четвірочка, так як троєчку поросята, ну, не знаю, от до четвірки вони привикли, і четвірка їм нравиться, бро, як, і мені нравиться, як, вона, як вони її, її їдять. Ну і виходить, от, е, от таким от методом я добився, в принципі, я не скажу шикарного результату, ну скажу, що хорошого. Результат, е, як бачите, непоганий. Мотор робить без нагрузки. Тобто я можу дожати зараз болти, е, производительність збільшиться, но е, мене і так устраює така, сам, ну, така производительність, яка є на даний момент. Просто так гранула хорошо пропікається, хорошо впресовується і, в принципі, результатик непоганий. Все, от він отак от сипе і хватає. Якщо я зараз е, дожму ролики, производительність збільшиться, но гранула вже буде вилітати не така пресована, не така прижата, як, наприклад, от щас. Во, гля. Так що в цілому все. Непоганий результатик із заміною цього шківа. Ну, а там будемо, я думаю, з хлопцями договорятися, якщо що, вони будуть на замовлення. Можливо, в когось вже є такий агрегатик, можна зробити замовлення просто такого шківочка. Е, я ж кажу, за рахунок того, що е, у нас є натяжні отакі от е, болти, якраз він чітко туди стає. Ну, а якщо не стає, можна зняти мотор, да, заморочка, трошки прорізати там е, отвори оці на натяжку, да і все буде чики-піки. Все, гранулірує.
Лупе йоли-пале. Суміш виглядить отак. От, е, цільна соєва макуха, цільна соняшникова макуха, так ліпістками. Гранулірує без проблем. Двига, двигатель роботу, от послухайте. Чути, що він то є робить, він просто фух, прям робить от без нагрузки, не такого, ну, немає цієї просадки у обертах. В цілому все, я думаю, будемо закінчувати то все діло. Тільки що зробив шайтан машину таку, во, того що в мене бутилка така була пластмасова п'ятилітрова, ну задовбався я вже нею сюди засипати. Все, зробив отаку шайтанську машину. Саморобна дробілка, Made in сам склепав називається. Е, доволі тепер непогано. Б'є вона, ну, п'ятдесят кілограмів вона нам перебила за вісім минут. Производительність. Сітки у нас тут немає, хоча можна буде поставити. Там просто крильчатка, раз, і Т-образний, е, ні, хрестообразний ножик стоїть. Все, шибер подачі. Отак от, чик-чик. І, коротше, лупаси, як йолки-палки. Не знаю, отак зсередини вам, може, там і не видно нічого. Чорну діру вам там показав, да й хорошо. Ну, в общем, якось отак там усе виглядить. Все, будемо заканчувати відос. Зробив отаку невеличку модернізацію нашого гранулятора. Блін, мені аж нравиться. Марися, як тобі? Ти як мене, як грануліровщик, яка, яка любить просто гранулірувати, в неї каже, мені аж самій нравиться гранулірувати. Гля, засипала, хорошо. Ну, нравиться тепер, скажи класно. Блін, диви, раз, два, і ми не бігаємо як дурачки, тому що він постійно зупиняється в роботі. От, от реально бігаємо, тільки, тільки запустили, тільки десь відійшли, він раз став в роботі. Та йоли-пали. Ну і, в общем, приходиться, приходилось виїжджати на оцьому дрібненькому. Ну, тепер ми на оцьому будемо бити для бройлерів. А цей у нас, в принципі, так і буде працювати для поросяток. От зараз у нас вечір, ми підемо вичищати, прибирати трошечки у нашому сарайчику, щоб був порядок. А гранулятор хай собі потихеньку робить свою роботу. Тобто, е, производительно десь, я так дивлюся, у нас п'ятдесят кілограм, ну він уже кілограмів двадцять десь лупанув. Ну хай десь е, производительність у нього зараз десь сімдесят кілограмів у час. Поки що сойдет. Якщо що, можна производительність збільшити. Ну і все. А там подивимося, якщо вже максимально сто відсотків відкривається матриця в роботі, тоді можна буде попробувати підкинути шківок е, той, який йде рідний із завода, то є оцей. Можна буде його потім підкинути і провірити, як уже із цим шківом буде працювати наш агрегатик. На даний момент все. Всім дякую е, за перегляд. Е, по можливості залишу е, на ці агрегати ссылки в описі і попробую закріпити в коментах. Якщо що, то є там буде номер телефона мій.
По якихось там деяких питаннях, можливо, комусь щось треба буде. Буде номер телефона менеджера з продажу Колі Філоненка. Ну і в цілому давайте розвиватися, пробувати. І хто не пробує, той не знає. Так що все. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все у нас буде добре. Всім до побачення.